За другое место. Дружный короткий в Ривенской области.

Повернуться вам спиной. <соценно> <соценно> Ставь а, туда. Иди. А, да, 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 давайте. давайте, давайте, давайте. Это надо со всеми призерами надо было взять. А, Дима, давайте. Дима, давайте. сделаем. Дима, Дима. Дима. Я не могу... Ну давай, город. Давай. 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 Да

А зараз ми переходимо до вручення призів, які підготували наші спонсори і всі ті, хто долучився до наших змагань. Радник Федерації риболовного спорту Тернопільської області Юрій Гребальченко нагороджує саму прекрасну нашу спортсменку, саму милу, яка два дні радувала нас своєю присутністю, пам'ятним призом і тим, що вона пам'ятала, що було в Тернополі. Це буде... Да. Це якщо вам буде холодно, або на льоді не зручно, це будь ласка вам. Будьте брати Також такими ж теплими ковриками, будь ласка, такими ж теплими ковриками. Нагороджується, будь ласка, ще раз. Всі переможці від ідеальному заліку. Три переможці, будь ласка, підійдіть сюди і отримайте свої чуть менші коврики все таки. Будь ласка, підійдіть. Дякуємо. Також власник магазину рибка» Сінченко Олексій приготував приз за найбіль за найбільшу виволену рибу під час цих змагань наголоджується голов ігор місто Тернопіль. Давай, давай, давай. Так, а зараз, будь ласка, від організаторів змагань від федерації риболовного спорту України. Я хочу висловити подяку. Начальнику... Начальнику управління Міністерства внутрішніх справ України в Тернопільській області, генерал-майору Кортіку Федіру Васильовичу за допомогу в організації цих змагань. <плес> Також висловити подяку Міністерству надзвичайних ситуацій, особі лукавого Євгена Теодозовича.